Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, ми йдемо у село, у магазин. Треба дещо купити. Йолі-палі, не виходить мені. Так би пішли б малі, ну послабли. А не хворі вдома. Приходиться мені телепати. А купити треба нам шпаклівку, щоб як білити, щоб там, де є яка тріщинка, треба підліпити. Ось. Так що ось такі то діла. Була в середу, забула купити. Забула написати. А без списку голови все не тримається. У нас нині дуже гарна погода, жарко аж прямо. Не просто тепло, а жарко. Цвітуть маргаритки. Ось. Значить, буде похолодання. Раз зацвіли маргаритки. Ось такі діла. Значить, зараз день-два тепліше. Ну, а там далі зимно. Воно так і є, передають. Сьогодні дивилася. Ось так котики зацвіли вже. Ще не цвітуть жовто, але вже білі. Сьогодні дивилася погоду. Ой, ще на завтра вроді тепліше передають, а там далі сніг передають нас. Та й таке то. Ну то нічого. Головне, аби мир скоріше настав. А це все остальне поволі. Ми раду дамо. Та й такі то справи. Ось так. Небо чисте, чисте, голубе, голубе, тепленько. Ось так. Красота така в нас. Вроді багато ніц немає купляти. Ну і зараз раз-раз. Тоді прийду, треба повичищати з-під куцьків. От, попідстеляти, повичищати. А там далі буде видно, що стьоки винести під горіхи. Та й все. Ось такі то діла. Роботи зараз дуже багато. Ось, аби, аби встигала робити і руки не, не терпли від роботи. Але помаленьку ми все зробимо. Очі бояться роботи, а руки поволі роблять з ногами. Так що ось такі діла. Ладненько. Поки ми ставлю паузу і буду бігти в магазин. Ось такі діла. Всім поки місь папа. Так, що я купила? Купила кобаси палку сто п'ять гривень. Бананів в'язку сто сім чи сто вісім гривень. Не буду брехати, не пам'ятаю точно. Мандаринів кілограм сімдесят вісім гривень. Двоє хліба і дві баночки таких, щоб ліпити, ну, шпаклівка. Оце все, що я купляла. Більше ніц не купила. І за шпаклівку я купила три баночки шпаклівки. Вона сто, сто три гривні, вроді так, одна баночка. Ось три баночки шпаклівки, і оце все я заплатила шістсот двадцять гривень, вроді так. Ось такі то справи. Ото таке я купила. Так що багато я не купляла, бо я казала, багато не буду купляти, а трошки купила і прийшла додому. Ось такі то закупи я зробила нині. Так, доброго дня. Не знаю, коли те відео буде, але розпаковку роблю. Так, е- люди кажуть показувати і ціни, і все. Кому там не подобається, я не заставляю нікого дивитися. Люди просять показувати, що я купляю, які ціни в нас. Я показую. Так, е- мандарини. У нас сімдесят вісім гривень за кілограм. У мене є кілограм шістсот сорок вісім. Я заплатила сто двадцять вісім гривень п'ятдесят чотири копійки. Ось такі прекрасні мандаринчики. Не знаю, які на смак, ну казали, що смачні. Подивимося. Так, банани. Ось таку в'язку я купила, сім штук. Банани у нас. Банани вісімдесят шість гривень за кілограм. Е, я купила кілограм п'ятсот сімдесят чотири грами, сто тридцять п'ять гривень тридцять шість копійок. Так, е, банан є, пекінка. Так, ось такий маленький качанчик пекінської капусти я купила. чотириста два грами по шістдесят сім гривнів. Заплатила двадцять шість гривнів дев'яносто три копійки. Какао тридцять шість гривнів. Ось таке, бо того синього не було. Я таке взяла, ось таке. Так, какао тридцять шість гривнів. Так. Чорний пористий. Ось такий. Стоїть тридцять два гривні. Я заплатила за дві шістдесят чотири гривні. Так, далі у нас де грінки. Ось такі.
сорок вісім гривнів п'ятдесят копійок. Та кокосова стружка двадцять шість гривнів одна, в мене дві пачки п'ятдесят два гривні. Ось. Одна, друга. Так, хліб пшеничний двадцять гривнів сімдесят копійок. Ось такий хлібчик у нас. Так, шампіньйони п'ятдесят гривнів. Ось цього пачечка, скільки тут вага? триста грам. п'ятдесят гривень. Так, йогурт чотириста грам. Дві пачки по двадцять п'ять гривнів п'ятдесят копійок. Ось такий я йогурт купила. То мені для готовки. І кефір чотириста грам двадцять гривень. Ось такий. два і п'ять жиру. Ну, як ті мандарини солодкі, ні?
Середній.
Так. Оселедець солений. Ось такий. Кілограм сто чотирнадцять гривнів. А я взяла триста шістдесят два грами. Ось цього. І заплатила сорок один гривень двадцять сім копійок. Ця шоколадка шістнадцять гривень п'ятдесят копійок, біла шоколадка. І всього разом я заплатила шістсот сімдесят чотири гривні тридцять копійок. Ось так. Ось то таке я скупилася. Ось такі. Купила, ще хотіла я листкове тісто. У нас не було. Ось, і що то я ще хотіла? А, і ще хотіла курячу грудинку, одну штучку, щоб до салату. Ну, її не було. Значить, візьмемо друге м'ясо. Ось такі то діла. Ось такі в мене покупочки. Я ходила на пошту забирати посилку. Я заказувала ті капсули, чи як вони звуться, для прання. Такі ті подушечки для кор-, для кольорового, для кольорового прання. О! <laughs> Язик заплутається. Заказувала в інтернеті. Сайт не знаю, як зветься, не помню. Подивлюсь, якщо в мене збереглося і де я заказувала, то я скажу. Ось шість гривень одна штучка. Я заказала шістдесят штук, там в упаковці йде, е, то заплатила триста шістдесят гривень. Ось таке діло. Так що, ось такі діла. Забрала я посилочку і заодно сходила в магазин. Бо так би я б той магазин точно не пішла б. Ось, ну а так. По дорозі вже зайшла. Ще має прийти мені одна посилочка. Я заказала форми на Паски. Ось, не знаю, ще таких не бачила, щоб, ну, як сказати, щоб хто користувався, не бачила, чи вони добрі, чи не добрі. п'ять штук там йде в наборі сто сорок гривень. Такі, що дно виймається в них. Якісь такі, що можна в них пекти і в газовій плиті, духовці, і в електричній духовці, що кажуть багаторазові. Ну, не знаю, подивимося, що воно із себе представляє. Якщо щось путьове, то тоді, хто схоче, я дам номер телефону, та й тоді собі замовити, що таке. Ось такі то справи. От такі то я покупки зробила. Зараз рибку почистимо з Наталією, ми посмакуємо. Ну, ти ж хотіла селечка, я купила, нам хватить одного, хватить.
Добре.
Іван же ж селеців не їсть.
Він взагалі риби не їсть.
<laughs> А я одного купила, нам хватить з Наталією з'їсти. Ось такі то справи. І шампіньончиків купила. І будемо смакувати. Ладненько. Не рухати. Це для рецепту. Все, не дам.
Ну ладно.
Ось так. <laughs> Ладненько, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.